Чому ж чоловіки починають дивитися порнографію?
Тому що здебільшого вона доступна набагато простіше і швидше, ніж перший реальний досвід відносин. Тобто хлопцю може бути там 14-15 років, і він вже може спокійно відвідувати якісь сайти для дорослих. А при тому всьому, що, наприклад, там перший раз, коли він почне там зустрічатися з якоюсь дівчиною, це може відбутися, коли йому там 20 років. І через те, що порно набагато доступніше, і воно набагато сьогодні є простішим, ніж навіть побудувати реальні стосунки з реальною дівчиною, то тому величезна кількість чоловіків, на жаль, підсідають на цю іглу і таким чином випускають пар.
Але якщо ми саме говоримо про вплив порнографії, так, який він є, тому що взагалі багато чоловіків, так, вони не вважають це чимось поганим. Так? Вони це обумовлюють тим, що це там краще для статевого життя, це краще мені для мого, там, щоб я трішки досвіду набрався і так далі. На твою думку, чи є користь від переглядів порно?
Її немає, є тільки шкода, тому що коли чоловік підсідає на іглу порнографії, вона спотворює його уявлення взагалі про секс і про те, як що має відбуватися в ліжку з дружиною. Тому що порнографія – це продукт, який знімається чоловіками для чоловіків, наймаються професійні акторки. Те, що вони роблять з чоловіком в кадрі, це не природня, це не є, так би мовити, такою єстественною поведінкою жінки в ліжку. І саме тому, коли чоловік дуже активно все це дивиться, ці картинки, ці образи, вони проникають в його свідомість, він запам'ятовує це все, йому здається, що коли в нього потім відбувається секс з жінкою в ліжку, то він має бути таким. А насправді, якщо він спробує зробити хоча б 10-20% з того, що роблять чоловіки в порнографії, його дружині буде боляче, неприємно, принизливо, вона буде відчувати якийсь сором, непорозуміння, і для неї це буде, ну, вкрай травматичний досвід. І тому користі від перегляду порно нема ніякого, але є дуже велика шкода. Є частина чоловіків, які говорять, що, типу, завдяки тому, що я дивлюся порно, я випускаю пар, я там можу, там, не знаю, не чіплятися на кожну там зустрічну дівчину, я можу там не там зваблювати якихось там жінок, там це, так би мовити, дає мені можливість виходу от цієї всієї енергії. Але зворотня сторона цього, що чим більше чоловік сидить на цій іглі, тим менше шансів, що потім в реальних стосунках з його дружиною вона буде його задовільняти, тому що Якою б вона не була красивою, сексуальною, тендітною, наскільки б вона не була для нього гарною коханкою в ліжку, вона ніколи не зможе конкурувати з 300 порноактрисами в його голові, які в різних локаціях, в дуже різних обставинах роблять якісь фантастичні речі. І саме тому розуміння того, що чим більше чоловік сидить на цьому продукті, тим менше шансів, що в нього його сексуальне життя з дружиною буде хоч не те, що гарним, хоча б нормальним, тобто їх майже нема. І тому від нього є дуже велика шкода.
Але насправді, ось, знаєш, ти почав говорити про саме людей, котрі в стосунках, тому що так багато чоловіків, вони можуть, типу, обумовити це тим, що ну, ось, я там дивлюсь порнографію, тому що в мене нікого немає, тому що я там не хочу грішити там зі всіма підряд так жінками, не хочу там, як ти вже сказав, на них чіплятись і так далі. Але коли чоловік у відносинах, чого йому не вистачає і чому навіть у відносинах чоловік починає якби дивитися порно, і чи завжди це є незадоволення саме з боку дружини, тобто в їхніх інтимних стосунках?
Не завжди, тому що якщо він, наприклад, 5 років до шлюбу дивився порнографію, потім вони одружилися, і в них все непогано в ліжку, дружина відкрита до сексуального досвіду, вони там нормально спілкуються про це, вони можуть поговорити про те, що їм подобається, що не подобається, що можна змінити. І чоловік так само до цього відкритий, і начебто у них, типу, все непогано, на перший погляд. Але оці 5 років до цього, які він дивився порно активно, вони нікуди не ділися. І звичка і залежність в нього залишилася. І він звик, що він за вечір може побачити там 15 різних порноакторок в різних локаціях з різними іншими чоловіками, в дуже якихось там цікавих фантазіях у цьому всьому, що знімають режисери порнографії. І тому в нього звичка до цього віртуального сексуального досвіду, вона залишилася. І в нього залежність від цього сексуального віртуального досвіду, вона теж залишилася. І тому потім, коли в нього наскільки б не була гарна дружина і наскільки б в нього не були з нею нормальні стосунки в ліжку, все одно йому на фоні оцього віртуального досвіду, йому здається, що те, що у нас відбувається в ліжку, це ну, просто якийсь буденний секс. Вона не робить от як та робила там, вчора, я пам'ятаю, а там була така фантазія, а вона там сама на нього накинулася, а вона так, моя дружина так не робить. Тобто він живе оцими мультиками, і чим більше часу він сидить на цій порноіглі, тим, на жаль, менше шансів, що його буде задовільняти навіть дуже-дуже майстерна коханка в вигляді його дружини.
Але якщо ми будемо говорити саме більше про дружину, так, коли якби вона бачить, що її чоловік якби залежний, багато часу в тому проводить, і що взагалі робити їй? Чи варто їй просто змиритися, опустити руки, чи все ж таки якось з цим боротися? А якщо боротися, то яким чином, щоб не натиснути і дійсно була користь?
Ну, точно не потрібно нападати на нього і говорити, як ти можеш, чого ти це дивишся, це дуже погано, мене це принижує, невже ти це не розумієш? Тобто, якщо на нього там давити почуттям провини, на нього нападати, це призведе до того, що між ними емоційний зв'язок, він і так, я думаю, вже був на цей момент не дуже потужний, а він іще геть стане гіршим. І тому він ще більше буде закриватися, ще більше може ниряти в цю порнографію, і в них інтимне життя ще гірше буде ставати на цьому фоні. Тому, по-перше, ну, не нападати активно, не агресивно нападати на чоловіка і не вивалювати на нього це все почуття провини. Це перший момент. Другий момент, про це потрібно все одно говорити, і знаходячись в стані спокійному, без емоцій, без образи, без того, що от там, як же ти можеш зі мною так поступати, подумай, що ти робиш. Тобто без такого стану, коли жінка спокійно розмовляє, вона говорить, ну слухай, ну тобто в цього є там конкретні певні наслідки. Давай, якщо ну, не виходить з цим там якось самостійно справлятися, давай ну, будемо звертатися до якогось фахівця, давай з кимось поговоримо. Але ну, це ненормально. Тобто ти збуджуєшся на інших жінок, і я про це знаю, і ти маєш розуміти, що мене це ставить в дуже дивний стан. Тобто, якщо в нашому сексуальному житті щось не влаштовує, якщо в нашому сексуальному житті є якісь прогалини, давай разом звертатися до сексолога, давай отримувати якусь разом сексуальну освіту, можемо піти на якісь курси, присвячені там сексології. Але давай не будемо ну, робити так, що типу я роблю вигляд, що нічого не відбувається, ти там себе десь в кімнаті закриваєшся, робиш те, що ти хочеш, і потім ми інколи маємо якийсь секс, під час якого я в цей момент думаю про те, що ти там вчора дивився 150 інших дівчат в різних там локаціях з різними іншими чоловіками. Мені цей досвід вкрай є ну, неприємним. Ти маєш розуміти, що це не сприяє тому, що я сприймаю тебе як коханця. І якщо про це відкрито, щиро говорити і звертатися до фахівця, то з часом чоловік може з цього злізти, тому що так, на жаль, за статистикою, там більш ніж як 3/4 чоловіків, вони плотно сидять на цій заразі, але є частина чоловіків, які від цього звільнилися, і вони можуть ну, дати певні поради, вони можуть допомогти з тим, як позбавитися цієї залежності, тому що не потрібно тут обманювати себе. Тобто, якщо він сьогодні просто дивиться порно і вам здається, що це ніяк не впливає на ваші відносини в майбутньому, ви маєте розуміти, що з часом всі наші помилки, всі наші хибні вибори, вони мають тенденцію накопичуватися, і потім це перетворюється в те, що в якийсь момент просто він говорить вам, а я йду там до коханки, а там ти мене не задовольняєш, ми розлучаємося. А все почалося з того, що він був там підписаний на якихось полуголих дівчат в Інстаграмі, і ви, так би мовити, вирішили на це закрити очі. Я розумію, що тут відповідальність 100% чоловіка є за цю поведінку, я просто говорю, що дружині не потрібно мовчати в ці моменти і не потрібно робити вигляд, що всі чоловіки там кабелі, типу, їм всім це потрібно, тому я, типу, буду мовчати в тряпочку. Це погана стратегія, це може призвести до розлучення. Інформація тільки для чоловіків, дівчата можете проходити повз.
А у нас в школі є курс, який називається «4 ролі чоловіка». І ми говоримо там дуже детально про те, як для своєї дружини бути захисником, як бути для своєї дружини другом, як бути коханцем і як бути забезпечувачем. І саме там, де ми говоримо про те, як бути коханцем, ми дуже детально розглядаємо, чому і як порнографія нівечить відносини, як її позбутися цієї залежності, і що зробити для того, щоб ваша дружина була щаслива з вами не тільки в ліжку, а й у всіх інших сферах життя. Тому якщо ви як чоловік розумієте, що ви хочете прокачати себе в цих чотирьох напрямках, стати для неї другом, стати для неї захисником, стати для неї забезпечувачем і гарним коханцем, то деталі цього навчання ви знайдете під цим відео.
Знаєш, ти вже сказав про мультики в голові, про там десятки жінок вже в чоловіка в голові. І чи дійсно може перегляд порно саме призвести до зради? Так як він бачить багато жінок там, і вони якби набагато більше його приваблюють в плані інтиму, ніж вже його дружина. І чи не може це дійсно відкрити двері, щоб чоловік просто пішов наліво і собі когось знайшов?
Так це і працює. Дивіться, спокуса, вона не виникає у чоловіка і не працює спокуса таким чином, що він такий йде по вулиці, він гарний сім'янин, у нього троє дітей, у нього дружина, він староста церковної общини в себе там десь, юрист на роботі гарний, він такий йде по вулиці, бах, наступний кадр, і він такий з повіями лежить в готелі. Типу він такий думає, як я сюди потрапив, що трапилося? Тобто це ж не так працює. Спокуса діє дуже поступово. Він має в інстаграмі 200 підписників. І якась одна дівчина з його минулої там школи, там, чи з його минулого якогось життя, там, з якою вони просто приятелювали десь, вона починає виставляти фотографії в купальнику. І він бачить фотографії її в купальнику, і йому подобається. Він не відписується, йому просто приємно на неї інколи подивитися, тому що, можливо, вона трошечки стрункіша за його дружину. Або просто для нього це, так би мовити, різноманіття якесь. І він не бачить в цьому ніякої проблеми. Ну що, ну я ж не лайкаю, там, я не пишу коменти, я її з нею не переписую. Я просто, типу, просто дивлюсь, ну мені просто очам моїм приємно. Все. І це перший крок, це процес, він запущений. І далі починається так, що він там одну дівчину дивиться, потім там інша дівчина, потім третя. І потім в якийсь момент сама соцмережа, вона вже розуміє, що він заліпає на цей контент, і вона починає в стрічці підсовувати, будь-яка соцмережа буде це робити, тому що там алгоритми якісь читують, що нам подобається. І вона починає підсовувати йому інших вже дівиць полуголених. А у нього вже є там 3-4, на які він підписаний, чого йому не підписатися на п'яту незнайому, але дуже красиву, з якоюсь розтяжкою, зі стрейчингом, з якимось пілоном чи ще з чимось. Це просто для нього, так би мовити, його так візуальний відпочинок.
Він підписується. І потім в якийсь момент він розуміє, що він раніше, коли, наприклад, там дружина була у відпустці, там кудись поїхала, там у них, наприклад, я не знаю, там було відрядження, і там він 2 тижні був без дружини. Коли він випускав пар сам, він в цей час думав більше про дружину. А тепер в нього, через те, що в нього в стрічці Інстаграму вже там 5 полуголених дивись, він вже інколи щось думає про дружину, але інколи вже згадує там оцю Наташу, оцю там Валерію, оцю там Вероніку, на яку він підписаний. І в нього вже в голові картинка із сексуальних фантазій про дружину, вона вже зміняється іншими дівчатами. Потім він починає розуміти, що в якийсь момент мені трошки цього вже не вистачає, і він починає вже дивитися фотографії оголені, потім починається порнографія, потім починається вже глибока ігла по порнографії. Тобто це процес, коли він по міліметру спускається, по міліметру, і в якийсь момент він розуміє, що та дівчина на роботі, яку я знаю, що я давно їй подобаюся, тут вона розлучилася, там, розсталася зі своїм парнем, з хлопцем, і все. Тобто вона там до мене якось, і я їй подобаюся, вона теж мені подобається, тому що коли ти постійно фантазуєш на якихось інших дівчат, і тут реальна дівчина, яка там дуже вродлива, дуже гарна струнка фігура, якій ти подобаєшся, яка на тебе дивиться там отакими восторженими очима, і вона до тебе лине, а в цей момент, наприклад, у тебе ще конфлікт з дружиною. І ти думаєш, ну, типу, схожу з нею на каву, ну що там буде, просто поговорю з нею. І ти десь їй вимовив своє серце, сказав, що там як тебе проблеми з дружиною. А вона розповіла тобі, що о, я розійшлася з хлопцем, і у вас вже якась тайна з'явилася, ви вже в офісі переглядуєтесь один з одним, у вас вже якась є своя така внутрішня хімія, якийсь свій внутрішній діалог. Тобто, і треба розуміти, що оця ситуація, коли він там через 3 місяці з нею буде в одному ліжку, це не відбувається отак от в один момент. Це процес, який почався з того, що коли його однокласниця почала в Інстаграмі виставляти себе полуголеною, він міг відписатися, він міг заблокувати цей контент, ну, сховати його. Але він залишився, і потім ця тенденція, ця цепочка пішла, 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 і в якийсь момент через рік, можливо, порнографії і спілкування з цією колегою, все, він зрадив. А коли він перший раз зрадив, чому не робити це другий, третій раз? Тому що якщо чоловік свиня, йому сподобається, тому, типу, тут, вибачте. І саме тому розуміння того, що все починається поступово, нам важливо дивитися на цю тенденцію.
А про що чоловіки не замислюються? Ось як це саме впливає на них? Тому що, припустимо, зрада, ну, все одно в більшості вона, звісно, впливає на чоловіка, але це є якби неймовірно боляче для дружини і взагалі для партнерки, яка є з ним. Але часто чоловіки, вони думають, що для них, ну, немає ніякої, в принципі, шкоди з порнографії, тому що, от як ти сказав, це якби їхнє таке чоловіче єство. А насправді, чи є вплив на самооцінку, на самопочуття чоловіків після перегляду порно?
Ну, якщо там, от, наприклад, більшість чоловіків згадає цей досвід, коли перший раз там людина дивиться порнографію, там робить ці всі речі, у неї ж перші рази і там інколи перші місяці на протязі першого року цього всього, коли відбувається цей момент виходу пару, вона ж думає, Що я взагалі роблю? Це ж якось так гидко, так низько. Тобто оці перші самі рази, коли людина тільки знайомиться з цим всім брудом, у неї ж перші думки, її совість, вона ж їй говорить, типу, що взагалі ми робимо? Це ж гидко, це ж грязно, це ж так не має бути. І з часом ми просто цей голос в собі все здавлюємо все більше, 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 і з часом людина звикає до того, і задоволення від перегляду, воно вже починає перевішувати це почуття провини, яке є. Але загалом потрібно розуміти, що на самооцінку чоловіка перегляд порнографії впливає нищівним чином, дуже поганим. Чому? Наймається, це розмова 18+, я спробую без деталей, без подробиць, але ви алегорично все одно все зрозумієте. Порнографія – це продукт, який знімається чоловіками для чоловіків. Наймаються професійні акторки, які вміють робити те, чого більшість звичайних дівчат не вміють робити і не можуть робити в силу структури своїх певних органів жіночих, своїх геніталій. Далі актор, який є порноактором, заходить в певну кімнату, там є підготовлена дівчина, яка його, так би мовити, приводить в бойову готовність. Він заходить на знімальний майданчик, вони знімають 20-30 секунд сцену, процес, коли все відбувається дуже швидко, дуже різко, дуже динамічно. Потім хлопець вибухає. Він повертається знову в ту кімнату через 15 хвилин завдяки певним препаратам, певним вітамінам, певним маніпуляціям. Він знову в бойовій готовності, він знову заходить на майданчик, і вони повторюють цей процес. Він за одну сцену, яку ми бачимо нарізану, змонтовану, як там 20 хвилин, там, де все відбувається дуже швидко, дуже потужно, дуже динамічно. Це може бути день зйомок, за який за цей день він 15-20 разів вибухнув. Але він може це собі дозволити, тому що він весь цей час знаходиться на певних препаратах. Це індустрія дуже велика, багатомільярдна. І тому там є люди з певним рівнем тестостерону. І коли потім люди ж цього всього не бачать, вони ж бачать, що все відбувається швидко, динамічно, так потужно. І чоловік потім дивиться, що він там, цей порноактор, 30 хвилин дуже швидко, активно рухається і все це робить зі своєю там цією акторкою. І він думає, що він так само має зі своєю дружиною. Він коли пробує щось таке робити, по-перше, їй погано, їй боляче, їй це не подобається, по-друге, його вистачає на ті самі 20 секунд, на які вистачає і того. Просто різниця в тому, що там монтаж, склейки, і там потім це все збирається докупи. І саме тому, чим більше ми дивимося порнографію, тим сильніше ми відірвані від реального сексуального конекту зі своєю дружиною. Я розповів тільки один аспект цього. Ви, якщо захочете заглибитися і, наприклад, дізнатися, як знімається порнографія, просто почитайте статті про це, дослідіть цю інформацію, і ви побачите, що це не має жодного конекту з тим, що відбувається в реальному світі.
І знаєш, я ось саме нещодавно прочитала один такий коментар від жінки, яка, в принципі, помітила, що її чоловік підсів на порнографію, і вона це помітила, цей вплив на собі. Тобто, якби вона розуміє, що це є якби картинка, що це все ілюзія, як ти сказав, але до чоловіка вона з цим достукатися ну ніяк не може. І вона написала там типу такий коментар, що через порно я стала сама в інтимі зажата, тому що відчуваю, що вся ця ситуація взагалі знижує мою самооцінку, і я ображена ну, від того, що ти не можеш так бути, як саме на тій картинці. І скажи, будь ласка, як це впливає на жінок і як їм можна ось вийти саме з такого тиску, який з'являється?
Ну, по-перше, тут треба розуміти, що те, що ви відчуваєте себе некомфортно, якщо ваша кохана людина, ваш коханий чоловік дивиться порнографію, це абсолютно нормально. Тому що це ситуація, в якій він, спостерігаючи інших жінок, збуджується, в нього відбуваються в організмі певні процеси. І тому тут справа не стільки в вашій там заниженій, завищеній чи нормальній самооцінці, це питання не стільки самооцінки, це питання того, що вашому чоловіку чомусь потрібна якась інша віртуальна картинка. І це може бути пов'язано з тим, що це його таргани, це його вибір, це його звичка, це його залежність, від якої він вирішив не позбутися. Тобто це може бути там на 100% його відповідальність. Але разом з тим може бути таке, що щось в сексуальному житті його не влаштовує, і тому він намагається компенсувати це десь на стороні. Тобто йому не подобається там, чи не повністю подобається те, що відбувається в ліжку з дружиною, тому він намагається компенсувати це збоку. Знову ж таки, перегляд порно – 100% відповідальність чоловіка, і ми тут не говоримо, типу, що дружина винна в тому, що чоловік це дивиться. Це 100% його відповідальність. Я просто говорю про ті причини, які можуть його підштовхнути на те, щоб дивитися це все, тому що якщо, наприклад, він намагався там поговорити декілька разів з дружиною про щось, сказати, що мені потрібно там більше сексу, мені потрібно там якість його там трошки, щоб вона щось змінювалося, щоб ми, можливо, а дружина від того відмахується, говорить, та ні, мене все влаштовує, мені все нормально, я більше не хочу, мені нормально там раз на 2 тижні. Тобто, і якщо вона дуже закрита в цьому плані, то для нього це створює певне підґрунтя, на якому він може почати активніше це все переглядати, і, звичайно, потім це буде бити по їх відносинам і по її, так би мовити, сприйняттю себе і взагалі їх сексуального життя.
І тоді останнє таке моє запитання, тому що помимо того, що деякі чоловіки вважають абсолютно нормальним дивитися порнографію, то є і велика кількість тих, хто дійсно бачить в цьому проблему, залежність і наразі просто не знає, як з цим впоратись, тобто з чого почати. Дійсно, не дивитися ти вже не можеш, і що з цим робити далі, бо ти, ну, якби ти цього не хочеш продовжувати, і що робити тим, хто вже якийсь тривалий період залежний саме від порнографії.
Ну, по-перше, Тут фразу «не можу дивитися порно» можна замінити на фразу «не хочу не дивитися порно». Тобто, все ж таки, це потужна залежність, це дуже глибока ігла, але все ж таки це змінюється. І багато є прикладів чоловіків, які дивилися порнографію, перестали це робити. Тому тут треба розуміти, що все ж таки з неї злізти можна. Як це практично почати робити? Зменшити кількість її. Тобто, якщо, наприклад, там чоловік там 2 рази на день її дивився, можна спробувати дивитися раз на день. Потім він, наприклад, розуміє, я там якийсь день там пропущу. Тобто він поступово намагається зменшити кількість перегляду всього цього. Наступний момент він може почати дивитися, гуглити статті, як знімається порнографія і як вона впливає на чоловічий організм. Тобто, якщо він почне досліджувати цю тему, йому буде легше від цього відкараскатися. Тому що якщо, наприклад, людина вживає алкоголь і думає, що трошечки там вина, воно навіть там корисно для судин, це зовсім інша її світогляд, зовсім інше переконання, ніж коли людина чітко знає, як алкоголь вбиває клітинки в твоєму мозку. І саме тому є, так би мовити, певний податок на невігластво. Тобто є величезна кількість речей, які чоловік не знає стосовно порнографії, і тому для нього вона виглядає як дуже такий привабливий продукт. І якщо він на другому етапі починає досліджувати, як вона знімається, хто її знімає, чому її знімають, як на цьому всьому заробляється, яких дівчат і чому беруть зніматися в порно, то йому набагато легше стає від того від'єднатися, тому що він насправді розуміє, що ця штука, вона призвана задля того, щоб утримувати мою увагу і задля того, щоб заробляти на цьому гроші. І тому на другому етапі це вивчити цю тему. Ну, якщо не виходить, наприклад, першими двома кроками позбавитися цього, звертатися за допомогою до людей, які мають в цьому досвід, можна піти до сексолога, можна піти до психолога, можна піти до священнослужителя і поговорити з людьми, які не мають цієї проблеми, вони можуть дати практичні кроки саме в твоє життя, що конкретно тобі потрібно робити. Тому що я знаю, що з таких багатьох бесід, що для багатьох чоловіків підзвітність є дуже сильним фактором. Тобто, коли вони знають, що, наприклад, через місяць у мене буде розмова там з психологом, чи з сексологом, чи там з священнослужителем, і мене людина запитає, там, а чи дивишся ти цей місяць порно? Звичайно, можна його обманути, але ж ти ж розумієш, що ти себе обманюєш насправді глибоко. І тому, коли у чоловіка є підзвітність, дуже часто це достатньо для нього фактор, щоб залишити цю всю заразу позаду.